Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, зараз відбувається надзвичайно швидкими темпами повернення московитів-андрофагів к, як вони кажуть, говоря по-русски, к истокам. Тобто до того стану, в якому вони знаходилися, ну, 1000 років і менше. Так. Тобто до цих андрофагів, тобто людожерів. Тобто це все відбувається, ну, неймовірно швидкими темпами. Ну, наприклад, от в Радянському Союзі вони були розбавлені, так, різними народами іншими, так, і це не виглядала їхня андрофагість настільки очевидною. Так, і зовні навіть. От зараз дивишся на цих всіх полонених московитів, ну, це деграданти, це виродки роду людського. Тобто вони дуже швидко повертаються до своїх початків. Тобто з чого все це почалося? Так, а почалося все із людожерства, людоїдства в них. І вони оце все постійно демонструють тим людям, які здатні щось розуміти і бачити. Оце те, що я вам говорю. Якщо в Радянському Союзі вони були розбавлені українцями, там, євреями, білорусами, прибалтами, ну, грузинами, там, вірменами і так далі, і тому подібне. І це їхнє людоїдство, людожерство не було настільки очевидним і настільки видним, то зараз це все внаслідок того, що вони повертаються, всі ці народи, так би мовити, в основній масі своїй відійшли і займаються будівництвом власних держав, розвитком власної культури, науки, освіти і так далі. То що ж відбувається в них? От подивіться, на це ж ніхто не звертає увагу. От чому вони приймають такі закони, так, людожерські, і чому вони переслідують, сажають до в'язниць, виганяють за кордон, роблять іноагентами, ну, нормальних людей, які є серед них, які переважно мають інонаціональне походження. Ну, подивіться, це ж так.
Ну, то той самий, ну, найвідоміший. Я не буду його характеризувати, який він, подобається він комусь чи не подобається, але Навальний. Ну, навіть прізвище вказує, що це людина українського походження. Так. І таких людей переслідують, убивають, знищують. Так. Чому? Ну, то тому що вони не відповідають андрофарській сутності московитів-андрофагів. Ось на це треба звернути. Кого вони переслідують? Що це за люди? Якого вони походження, якого виховання, якої освіти, якої ментальності? Чому саме їх? І ми бачимо, чому, ну, труїли Скрипалів. Ну, саме прізвище теж говорить про те, що це люди українського походження. Так. Але вони, ну, генетично не сприймають цього андрофагства московського. І внаслідок цього, ну, їх і переслідують, вони намагаються втекти десь за кордон. Так, для того, щоб не жити в цьому страшному, затхлому московському андрофагському середовищі, яке стає все більш затхлим, все більш провальним, все більш лузерським. І з кожним уже днем, якщо раніше це місяці і роки, настільки швидко відбувається. Це говорить про те, що еволюція, так, і деволюція, <laughs> вони йдуть різними темпами. Так, якщо еволюція йде дуже поступово, це мільйони, сотні тисяч років необхідно, то спуститися, так би мовити, до истоков, говоря по-русски, так, можна дуже швидко. І це московити демонструють. Звичайно, там ці всі так звані політкоректні піднімуть хай і будуть говорити, що так не буває. А ми говоримо про факти. Нас не цікавлять всякі інсинуації, балачки дурні і так далі. Ми бачимо факти. А факти нам указують про те, що деградувати набагато швидше до исходного состояния, говоря по-русски, так, надзвичайно можна дуже і дуже швидко. І це зараз ми бачимо, особливо на прикладі цієї війни.